четверте травня, двадцять п'ятий рік. Друга секція. З восьмого поверху вниз підемо. Що тут? Ну, зрозуміло, що тут нічого. Ну, тільки... Насправді, оце ж уже давно зроблено. Коротше, з дахом срака. Що на першому, що на другому по- секції. Тому що ним, ним ніхто ще не займається. Але я сюди піднялася, це місце розвантаження так і залишилося. Тут місце відпочинку. Чого я сюди піднялася? Я хочу оце показати. Бачите? Це е, доступ до даху першої секції. От такі от тут проходи. Отут зробили отаку вентиляційний канал, його обклали цеглою. Я не зовсім розумію, це будемо ми е, спілкуватися з нашими чудовими майстрами, чому затримались на оцій точці. А, давайте я, ну там, я думаю, що вже всі в курсі, особливо ті, хто уважно слідкує за тим, що я кажу. Оця точка має бути вище, от на рівні отого, отої точці. Не менше. Вона має бути з метр е, з чимось, метр п'ятнадцять десь так, піднята над вищою точкою, бо це зона вітрового підпору. Тут буде поганий продух. І я маю надію, що вони будуть піднімати. На вівторок ми будемо про це говорити, я буду запитувати, чого, бо другу секцію ми перевірили. Якщо ви побачите оцю сантехніку, зливну трубу, то вона піднята, бачите, на самий верх. От. І я маю надію, що ці всі наші вентиляційні канали будуть підняті. Тут так само. Тут трошки має бути піднято. Тут цей вентиляційний канал вище за цей має бути, бо тут буде кут даху інший. Туди я вже не пройду. Замурували демони.
Але там е, трошки інакша історія, тому що там інший кут до найвищої точки. Він має бути сорок п'ять градусів до найвищої точки від точки землі. Вони там якось його по-іншому той градус рахують, щоб не рівнятись до землі, а до найнижчої точки, там п'ятнадцять градусів чи скільки, на найнижчу точку на цій поверхні. Ну, якось так. Фу. Піднялася. Стара вже. Що тут? Тут? Тут нічого. Тут ще навіть не роблять а, оці... А, ні, зробили. Бачите, протипожежні муфти повстановлювали, зацементували, як воно мало бути з самого початку. Інтернет сюди дійшов. Це сьомий поверх, друга секція. Тут, тут, напевно, єдине, що роблять, це обкладають наші вентиляційні шахти. Я знімала свою квартиру своїм батькам показати. У мене дуже змінилась конфігурація кухні. У мене двокімнатна, і дуже змінилась конфігурація кухні. Я розумію, що ті меблі, які в мене цілі, тільки фасади я планувала міняти, я вже не, не обійдусь лише фасадами. Роботи там багато. Дерева. Боже, оці два дерева, вони геть мертві. І наша... І оці дві ще стали мертвими. Наша е, Катерина, яка так р'яно взялась з самого початку за свою посаду, е, Ірпінь-Зеленбуд, зараз нічого не робить особливо, окрім політичних чвар. Ну, що тут? Тут. Навіть, бляха, не знаю, що тут. Нічого не помінялося. Бачите? Нічого не помінялося, це все треба чистити. Тут квартира вимагає особливої уваги, і вона під увагою моєю і власника. Тому хай дивляться. Хочу сюди зайти, щоб подивитися, що тут шмон навели людям. Бачите, тут все. Так, це все.
Проклали воду, вирізали, зробили. А тут також нічого не змінилося. В мене так само ще вікном і не пахне. Отут нічого не помінялось. Тут серуть птічки. Щось таке. Там зачинена квартира. Там нічого не зроблено також, бачите. Коротше, нема чим похвалитися. Здається, тут туалет місцевий. Сюди ходила. Що тут? Це в мене п'ятий поверх. Чи шостий? Шостий. Шостий поверх, вибачайте. Тут уже холодильник лежить. Хтось на ньому відпочивав, чи що? Що, що двигатель розібрав? Ну правильно, що? Зря, що ли, лежить. Бля, тут була війна. Бля, тут вообще просто не можна дивитися без болі. Реально, оце війна. Так вона, сука, виглядає. Це вона. Це війна. Так, що я так зроблю? Ага, так не знімаю. Ну. Це була війна. Зачинено. Зачинено. Ручки всі в ржи. Шостий це поверх. Тут, мені здається, також це зачинено. Зачинено. Тут зараз я так зроблю.
Там, начебто має бути також зачинено. Перевірила, зачинено. П'ятий поверх. Підозрюю, що тут позачинено. Ну, я сто років не, не перевіряла, чи зачиняють. Ой, люди, я якось прийшла, а в мене все відчинено в моїй квартирі. Ну, та і ключі торчать. То такі люди. Не, нема ручки, не можу перевірити.